Друзі, всім привіт! З вами я, Оксана, і це мій канал про в'язання «Позитивна в'язалочка». Я хочу вам розповісти, чим я займалася останні 20 днів. А це ось таке замовлення із такої кучі-кучі шкарпеток. Я вам в цьому відео хочу розповісти про кожну пару окремо. За пряжу, пряжа вам всім відома. Ну, можливо, комусь щось і невідомо. Тож, давайте не будемо довго з вами там думати, а розпочнемо зі шкарпеток. І так, у мене є ось така пара шкарпеток. Це всі шкарпетки в'язалися на замовлення і вони всі чоловічі. Так, подивіться, ось такий візерунок, це чи заборчик, як він там називається. П'яточка стронг, резиночка і стрічкове закриття. Всі свої шкарпетки я в'язала на спицях 2,25. Деякі я в'язала на кругових спицях, деякі я в'язала на шкарпеткових спицях. І що я зрозуміла, що коли я в'язала на шкарпеткових спицях, у мене дуже-дуже сильно розпочала боліти ось тут рука. Мені було настільки тяжко в'язати, ну, що під вечір я вже не чувствувала свою руку. І так, пряжа, з якої я в'язала саме цю пару шкарпеток, це ось така пряжа Alize Superwash Comfort. Я в минулому, мабуть, відео розповідала, що пряжа, яку я купувала от в Україні, яку я купила вже тут, в Латвії, вона трішки відрізняється, хоча однакове все. І що я хочу сказати? Один моточок, ось цей, я купила в Латвії. Він, ну такий, знаєте, шерстистий. <laughs> Трішечки. Мені сподобалось це шкарпетки 41 розміру.
В'язала холяв, у мене резиночка по стандарту йде 20 рядочків, так, щось загнулось, мабуть. 20 рядочків резиночки, потім у мене халявка тут було 49 рядочків. Ну і п'яточку я в'яжу як? Я залишаю ось тут у мене 1, 2, 5 петель, так як я в'язала ці шкарпеточки на 70 петель. І ось цією пряжею, яку я купувала саме в Латвії, ви знаєте, мені було в'язати зручно. Вона була, ну, така, за рахунок того, що шерстиста, зручно. А ось інша пара шкарпеток. Пряжа та ж сама, колір. Сама пряжа, ось вона. Все те ж саме. Єдине відрізняється, слухайте, навіть партія однакова. Я не знаю, як це вийшло, як воно так може бути, але оцей моточок я купувала в Україні, і він був такий, знаєте, як сопливий, <laughs> можна так сказати. В мене петелечки злітали, мені так тяжко було в'язати, що взагалі тут я в'язала уже ось цю круглу французьку п'яточку, все те ж саме, 20 рядочків, потім 40, з чим-то там десь 50 рядочків, 49, майже однаково. І дивіться, яка різниця. Да? Спиці одне те саме, все те ж саме. Але якщо прирівнять от п'яточка до п'яточки, то яка різниця? Да? Оці ж, ну, чи можливо, за візерунку 49 рядочків тут холявки і 49 тут, вони більше. Тож, ось так. Це мої такі дві пари. Візерунок, якими я в'язала. У мене всі візерунки, всіх п'яти парах шкарпетки, всі на, ну, як на основі резиночки. Так як це чоловічі шкарпетки на замовлення. Об'єм ніжки я не знаю. Я в'язала все резинкою, да, ну, змінена резинка, так, щоб можна було, воно тянеться. Після прання ці шкарпетки випустили ось такий чудовий пушок. Вам видно його? Ну, вони стали такі добре пухнастенькі.
Мені подобається. Ось, теж видно, да, ці ворсинки, воно великі. Так, це була моя друга пара шкарпеток. І пряжа. Це пара шкарпеток була на 42-43. І ось стільки в мене залишилось. І з пари це на 41 розмір в мене залишилося ось стільки пряжі. Я думаю, якщо їх з'єднати, то у мене ще вийде якась пара шкарпеток, можливо, коротенькі, а можливо, просто в'язати хеліксом. Так, це мої дві пари. От туди. Наступна пара, яку я в'язала, і моє розчарування, це були ось такі зелені шкарпетки.
Пряжа, з якої я в'язала, це опал. Да, ви перед собою бачите лише одну пару. Чому вона одна? Тому що я зв'язала, знаєте, я вже останні дві пари, коли в'язала, я в'язала так. Я йшла прати, коли в мене повністю зв'язано дві шкарпетки. Я дивилась. А ось цю пару я не знаю, чим я думала, все, я зв'язала одну шкарпетку, пішла прати. Зв'язала іншу шкарпетку, пішла прати, попрала, склала їх, все гарно. А потім я щось з подружкою розмовляю і кажу їй, ти знаєш, говорю, я вже зв'язала майже всі шкарпетки. І давай на них дивитися. І я в цих шкарпетках зв'язала різні оці п'яточки, стінка п'ятки. Тут я продовжила візерунок, а на інші шкарпетки я зв'язала резинкою. Там, де оці виворотні, в мене вони були виворотні. Ну і що? Ну, блін, нікуди це не годне, да? І я взяла, розпустила. Уже попрану одну шкарпетку я розпустила. Ось ця пряжа розпущена, вже я її попрала, я її розпустила. І мало того, що коли я в'язала, я зрозуміла, що 2,25 це для неї тонкі спиці, да, надо іще менший розмір спиць, чи товсті, да? Хоча нам тут рекомендують спиці 2,5 взагалі. Різниця в пряжі. Ось ця попрана, а ця ні. Вона, бачите, вона якось трішечки пишніша. І коли я розпустила от другу шкарпетку, я її розпустила так до половинки. Думаю, зараз підніму просто ці, там, де холявка вив'язана, зв'яжу п'яточку, піду в кінець. І я поняла, що це буде два різних полотна. Тому що в'язати оці шкарпетки – це одне, а коли я почала цю в'язати, воно все диряве. Диряве, сопляве і ось так. Тому я вам залишила шкарпеточку показати. Ну, пряжа, вона отак на ощуп, да, коли попрана, вона шерстиста. Але в роботі, от я не скажу, що вона мені, можливо, за того, що, ну, не підійшов візерунок іншим, можливо, потрібно було лицевою гладдю їх в'язати, чи інші спиці. Ну, не знаю, що не так, але невдача в мене вийшла з цими шкарпетками. Тому я вирішила не засмучуватися, да? Купила інший моточок ниточок.
І що я зробила? Я возьму сюди до цих шкарпеток, добавлю мохер. Добавлю мохерчик і зв'яжу собі такі шкарпетки. Зелені, зеленим мохерчиком будуть домашні мої такі шкарпеточки. Тож, це ось така пара. Це також була 43-го розміру пара шкарпеток. Так, потім я, коли в мене вийшла невдача з зеленими шкарпетками, до речі, це, мабуть, везіння, да, що я побачила вчасно, що в мене ось така проблема була з цими шкарпетками. Бо якби я зрозуміла, от сьогодні в нас 20 число, і мені сьогодні потрібно віддавати замовлення, якби я це побачила вчора, дівчат, ну, я б не знаю, що я робила. Я просто сіла і плакала б. Тому що воно нічого, ну, я би не встигла за ніч. У мене і так одна шкарпетка, настільки мені було тяжко в'язати шкарпетки, я від них втомилася в'язати саме з тоненької пряжі, тоненькими спицями. І виходить, що я їх зв'язала за 20 днів 6 пар. Да? У мене одна пара, одна шкарпетка якось я її за 2 дні зв'язала, одну пару, вірні, одну шкарпетку я за півтора, одну за 3 дні. Ну, по-різному. Я так зрозуміла, що наскільки у мене от вихідний день у мене виходить в'язати якось менше. Поки в магазин, поки туди-сюди, тому ось так. Так. Тож, це також пара шкарпеток на 43 розмір. Візерунок той же самий, але пряжа це у мене залишки. Ну, верні, не залишки, це був цілий моточок. Це ось така пряжа. У мене цей моточок був ще з Канади. Я купувала в Канаді в минулому році, якщо ви пам'ятаєте, я в'язала на замовлення шкарпетки Маріуси. І ось це у мене був останній мій моточок з цих Маріусів. Тож, також п'яточка тут стронг на 72 петелечки, стрічкове закриття, спиці 2,25. Ось так, моя третя пара шкарпеток. Я вам, мабуть, зараз якось все швидко, швидко, швидко.
Потім я в'язала, так, ось така, да, в мене є пара шкарпеток. Ця пряжа у мене, мабуть, була, да, з України я привезла. Так, ця пара шкарпеток зв'язана з пряжі ось такої в замовленні. Це вже, до речі, Alize Superwash Comfort Socks. Ця пряжа, ну, от вона, знаєте, взять у мене 4 є пари з Alize. І всі 4 пари, вони всі зовсім інші. Ну, от якось вони на ощуп інші, да, по якості в'язання. Навіть коли вони пралися, вони також були всі інші. Так, щось у мене якось попралась шкарпетка не так, як потрібно. О, ось так. Одна всохлась, одна ні, не зрозуміло. Чому блокатори начебто однакові. Тому візерунок у мене також це на основі резиночки. Мені, до речі, сподобалося в'язати таким візеруночком. Резиночка у мене 2 на 2, 20 рядочків. Тут у мене 49 чи 50 рядочків, все як завжди, ось така пара шкарпеточок і пряжа. Це моя пара шкарпеток номер 4.
І остання моя пара шкарпеток на самий великий 45 розмір – це ось такі. Коли мені робили замовлення, то там попросили зв'язати дві пари сірих, дві пари бежевих і одна пара може бути або сіра, або зелена. Ну, звісно, спочатку я взяла її, виходить, зелену. Ну, так як не вийшло, то замінила ось цією сірою, це замість зеленої. А беж у мене ось цей був, він мені вроді би теж бежевий, а в магазині сказали, що це бежевий, і я так і не зрозуміла. <laughs> Тому пряжа ось така. Якщо по номерам, до речі, оце номер 431. От вона взагалі шерстиста. На спиці 2,25 полотно взагалі не таке, як там чи тут. Ну, воно якесь, от можна було вільно брати з, ну, десь спиці, мабуть, 2,5. Да? У мене 4 різних, ну, 4 кольори, два з яких однакові, але різні чомусь, хоча партія одна, чи мені здається так, можливо, за візерунка, не знаю. Ну, от вони всі по якості зовсім інші. І що я хочу вам сказати? Якщо вас раптом зацікавив якийсь візерунок чи якась пара шкарпеточок, ви можете, ну, запитати, я вам скину візеруночок. Це також п'яточка стронг. І я зрозуміла, що мені п'ятка стронг більше подобається в чоловічих шкарпетках. І в в'язанні також, тому що тут немає петель, які потрібно добирати, там іще щось. Тому ось так. Зараз я вам покажу всі 5 пар, як вони виглядають разом. Ой, вибачаюсь.
Дівчатка, ось так виглядають красиво мої всі 5 пар шкарпеток. І подивіться, як ой, видно, да, резинки. Вони всі виложені однаково, а по резиночкам ось так. Тому я хочу сказати, що замовленням я своїм задоволена. Ну, якщо будуть замовлення, буду, звісно, брати, але зараз я хочу, мабуть, до кінця року закінчити зі своїми шкарпетками. Ну, тими, що на продаж, на замовлення. У мене залишилися ще шкарпетки одні недов'язані чоловіку. Вони будуть ось таким візеруночком, але трішечки інші, там забута п'ятка, це файні шкарпетки, які я в'яжу за описом. І у мене, ну, ще не приїхала, але скоро має приїхати пряжа для шкарпеток, ну, для військових. Я замовляла з України українську пряжу, і от вона має приїхати. Тому зараз я оце все приберу і хочу вам показати, як я буду запаковувати свої шкарпеточки для подаруночку. Так, ну що, у мене є ось такі красиві відкриточки, да, як їх там сказати. Ось така наліпка. Потім хотіла купити коробочку, але вийшло, що купила ось такі крафтові пакетики. Знаєте, я от зрозуміла, що тут просто пакують саме мінімалістично, якось так. І ось такий смаколик. Тому відкриточкою. Ой. А, секундочку. Дівчатка, що я тут подумала? Так як у мене на цій етикеточці дуже маленька стрічечка, я її відсюди заберу, а сюди прикріплю ниточку саме по кольору цієї шкарпетки. У мене це сіренька ниточка, ось вона, я її відрізаю кусочок. Так.
Ось так зроблю. Сподіваюсь, що вам щось видно. Знаєте, тут без підготовки, без нічого. <laughs> Тому шкарпеточки, я зав'язую їх, складаю ось так, гарненько. І перев'язую ось цією ниточкою. Так. Я потім на кожному пакетику напишу ну, окремо колір і розмір. Ось так. Само мінімалістично. Так. Я ложу сюди в пакетик свої шкарпеточки. Да. Можливо, потрібно так, от бачите, і те, що я вам і кажу, що все роблю без підготовки. І, як виявилося, шкарпетки потрібно скласти, мабуть, в більше, ну, якось так, щоб вони помістились. Можливо, ось так. Я, до речі, в Канаді вже відправляла останні свої шкарпетки саме в пакетиках, саме ось так. Так, дівчатка, вам щось видно там? У мене таке буде, знаєте, це відео ніякого не несе, ну, нічого повчального. Для мене це чисто як буде спогад, ось так. Спогад для себе, що я в'язала ці шкарпеточки. В пакетик поклали, смаколик поклали, ось так зав'язали, ну, скріпили і наліпочкою, видно вам? І ось так наліпкою я скриваю пакетик. Все, у мене подаруночок готовий. І ось так віддам. Десь тут підпишу розмір, і ось таке пакування у мене є. Ну, на цьому я буду закінчувати своє невеличке відео. Більше зараз зніму кожну пару окремо пофотографую. Все, всім пока-пока, до наступних зустрічей!